Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 188. На рисунку 151 промінь ОС, бісектриса кута АОБ. Прямі АБ і ОС перпендикулярні. Доведіть, що трикутник АМО дорівнює трикутнику БМО. Добре. Легенька задачка. Починаємо. Починаємо з даного. Що нам відомо? Відомо, що промінь ОС бісектриса кута АОБ. Так? Давайте знайдемо на рисунку промінь ОС. Бачите? І бісектриса ділить кут АОБ навпіл. Тому давайте отак от покажемо, що кут АОМ дорівнює куту МОБ. Тому що, ще раз, ОС бісектриса кута АОБ. Далі. Відомо, що АБ перпендикулярно ОС. Дивіться, це АБ, а це ОС. Вже є прямий кут, а я хочу ще один прямий кут показати. Давайте покажемо, що кут ОМБ також 90. Ну, це зрозуміло, так? Прямі ж перпендикулярні. І вдано запишемо, що АБ значок перпендикулярно, а ОС. Добре, далі. Що треба довести? Що трикутники АМО і трикутник БМО рівні. Бачите ці трикутники? Дуже легко буде довести. Давайте підкреслимо олівцем, напишемо «Доведіть, що трикутники рівні». І починаємо доведення. З чого ми завжди починаємо? Розглянемо трикутник АМО та трикутник БМО. У них. І пишемо 1, 2, 3. Будемо шукати три пари однакових елементів. По-перше, відомо, що О – це бісектриса кута АОБ. Ну, ми ж це ж сказали, да? І ми вже говорили, що кут АОМ дорівнює куту МОБ. Чому? За властивістю бісектриси ОМ кута АОБ. Записали це.
Далі. Відомо, що АБ перпендикулярно ОС. І ми вже говорили, що утворились кути по 90 градусів. Давайте так запишемо, що кут ОМА дорівнює куту ОМБ. І дорівнює 90 градусів, так як за умовою АБ перпендикулярно ОЦ. І дивіться, ми вже знаємо, що кути рівні, так? Дві пари кутів рівні. Нам би ще знати оцю сторону. А що їй знати? Вона спільна, дивіться. Показала знак спільна сторона ОМ і напишу, що ОМ спільна. І яка ознака працює рівності трикутників? Друга. Запишемо, що за другою ознакою рівності трикутників трикутники рівні. Пам'ятаєте, якщо сторона і два прилеглих кута одного трикутника дорівнює відповідно стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!